І сьогодні буде з одного боку звична, традиційна розмова, мов що ми з вами ще не знаємо про СРСР. Да? Але зараз буде йти мова не скільки про СРСР, скільки про пострадянські країни, як ви здогадалися. Це куди цікавіше. І я з вами хочу поговорити от для мене на очевидну тему. Але знаючи мою історію з фашизмом, знаєте, те, що я думаю про аудиторію, що для неї очевидно, далеко не факт, знаєте? Тому що ми спостерігаємо ріст диктатур, як не дивно. Особливо на пострадянському просторі, але добре країни Азії. Країни Азії, до речі, пострадянські добре тримаються, я вважаю. Їм можна пред'явити бідність, деяку відсталість, і з одного боку, з іншого боку, у них куди краще збереглося культурне коріння. Особливо радує Монголія в цьому випадку. Тобто Монголія, як не дивно, одна із таких правильних феміністичних країн. Ну, тому що це не тому, що Монголія там раптом вирішила, що треба якось любити жінок і вирівняти їх в правах. Ні, ви забуваєте, що монголи – це степовики буквально. І все, що робить Монголія, це живе згідно своїх традицій. А відповідно до традицій Монголії, чоловіки та жінки рівні. Від слова цілком і повністю і абсолютно, щоб ви розуміли. Так що якраз про азіатську частину пострадянських країн я менше переживаю. Я хочу поговорити про нашу, так би мовити, трійку Україна, Росія та Білорусь. Тому що ми ж то з вами знаходимося на європейській частині, принаймні, так би мовити, континенту. І здавалось би, ну ми ж європейці, ми ж розумні, да? Ми сильно розумні. Білорусь, наприклад, навіть ще не встала, чесно. Звісно, що живе Білорусь народ. Але, ну, тобто, Лукашенко, він легітимний сильно, сильно, сильно з великою натяжкою. Розумієте? Він навіть не змінювався. Про яку легітимність може йти мова? І взагалі-то білоруси, якщо чесно, його не дуже то люблять. І, наскільки я знаю, білорусів ображає те, що на Лукашенку кажуть батька. Ну, тобто білорусів це ображає. Білоруси можуть йому сказати так ніжно: доколі жить будеш. <laughs> Знаєте, вони так жартують над цим усім. Але знову ж таки, можна сказати, що це Білорусь, що Білорусі дісталося, що білоруський народ, тим не менше, Є прихильником демократичних тенденцій, і білоруський народ принаймні б'ється з Лукашенком. Довго. Наскільки довго, наскільки він може битися. Ну, тобто героїчність білоруського народу в протистоянні з супостатом просто оспівана в легендах, і ми всі вболіваємо за білоруський народ. Але, так би мовити, обстановка по карті в Білорусі по факту не змінюється. Але вибори, як не дивно, там проводяться. Хоча, знову ж таки, я нагадаю, що коли лідер не змінюється, то це як мінімум підозріло. Є в нас другий кандидат – Росія. Здавалось би, ну там же ж все зрозуміло, да? От що-що, а у Путіна така історія, він мало того, що він наступник Бориса Єльцина. Тобто один раз Росія бачила плюс-мінус легітимні вибори, знаєте, а далі не треба знати то російському народу. Там ж історія яка? Путіну можна багато чого пред'явити. Але Путін, так би мовити, вибудовує логічний ланцюжок, щоб себе імплементувати заново, розумієте?